Цього тижня що буде? Європейська комісія мала розпакувати початок процедури вступу України і Молдови до Європейського Союзу. Так званий перший кластер. Хто мені скаже, що є в першому кластері? Правильно, Fundamentals. Fundamentals – це база, основа, фундамент існування демократії. Бо НАТО, як і Європейський Союз, це не лише оборонна стратегія. Це безпекове об'єднання демократичних держав. Недемократичні держави в НАТО бути не можуть. Так само, як і в Європейському Союзі. Як називаються критерії, яким мають відповідати країни, які претендують або кандидують на членство в Європейському Союзі і НАТО? Це дансько-голландська ініціатива. І критерії це називаються, відповідно до столиці Данії, Копенгаген. І от копенгагенські критерії, що це таке? Це права людини. Не може держава мати пріоритет і її інтереси над правами людини. Це права журналістів, це права опозиції, це права громадянських активістів, це права на мирні зібрання. Всього того, щоб, прикриваючись війною, Україна зараз була позбавлена. З цього приводу місяць тому вийшла окрема доповідь Ради Європи, представлена комісаром Ради Європи по правах людини. Що там сказано? Права людини в Україні порушуються. В якому вигляді? В тому числі згадані санкції проти Порошенка. Позасудові, неконституційні. Але вони в санкціях проти Порошенка діяли так само, як і в скасуванні незалежності НАБУ, бо їм так хочеться. І той, хто думає, що молодь вийшла зараз на те, щоб захистити НАБУ і САП, вони помиляються. Молодь не за це вийшла. Молодь вийшла так само, як і в тринадцятому-чотирнадцятому роках під час Революції Гідності. Вона вийшла для захисту європейського напрямку розвитку держави. Вони не хочуть жити в совку. І ні про що інше не збираються говорити. І коли зараз в Молдові кластер відкривають, в Молдові вибори в вересні, Молдова велику роботу зробила для того, щоб наблизитись до членства. А український вагончик відчіпляють. Це дуже погано. Тому що це був той локомотив, який нас рухав вперед.